Привіт! Сьогодні поговоримо про доставку Glovo. Glovo – історія успіху та новий рівень зручності доставки. Що таке Glovo? Glovo – це інноваційний сервіс доставки, який перевернув уявлення про зручність, їжа, покупки, ліки. Усе це може опинитися у тебе вдома за лічені хвилини. Але як усе починалось? А, Історія створення Glovo. Glovo був заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році в Барселоні, Іспанія, двома друзями Оскаром П'єром та Сашою Місяником. Ідея виникла з простої потреби. Як зробити так, щоб улюблені речі та послуги ставали доступними максимально швидко? Основна концепція – створити додаток, який стане персональним а, асистентом для будь-яких потреб: їжа, товари, послуги доставки. Швидке зростання. У перший рік Glovo працював лише в кількох містах Іспанії. Уже через кілька років сервіс розширився на десятки країн Європи, Африки та Латинської Америки. Україна стала частиною родини Glovo у дві тисячі вісімнадцятому році. І з того часу тисячі українців щодня користуються цим сервісом. Чим Glovo відрізняється? Універсальність. Glovo доставляє майже усе: їжу, ліки, товари з магазинів, документи та навіть екзотичні речі, які важно, які важко знайти. Зручність. Просто завантаж додаток, зроби замовлення і спостерігай, як кур'єр прямує до тебе. Глобальна мережа. Glovo працює в понад двадцяти п'яти країнах світу і понад сто п'ятдесяти містах, об'єднуючи мільйони користувачів по всьому світу. Що можна замовити через Glovo? Їжу з ресторанів, улюблені страви з Макдональдс, K F C, локальних кафе. Покупки з супермаркетів, свіжі продукти, товари для дому, аптеки, ліки та засоби догляду, кур'єрські послуги, передай документи чи інші важливі речі. Чому Glovo став популярним? Швидкість. У середньому доставка займає лише тридцять-сорок п'ять хвилин. Надійність. У кур'єри Glovo – це професіонали, які дбають про якість доставки. Доступність. Glovo активно розвивається у містах України: Київ, Львів, Харків, Одеса, Дніпро та інших. Цікаві факти про Glovo. Першим замовленням Glovo була коробка шоколадних цукерок. Найбільш нестандартне замовлення – доставка живої золотої рибки в акваріумі. У додатку є функція «Щось інше», де можна описати індивідуальне замовлення. Glovo. Усе, що ти хочеш, доставлено. Бувай! Гарного тобі дня! Не забувай про підписку та вподобайку. Слава Україні!